Всіх вітаю. Е, Розпаковка для Михайла Васильовича. Людина попросила. Дивіться, ну тут одна коробочка було, до речі, підписано все тут, лісточок тут. А, записка тут. Дивіться, ну тут діоди, це зараз доберемося до діодів, будемо сортувати. Тут он ще всяких плюшек інтересних. Ну тут, я так розумію, це сама найдорожча коробочка буде. І поїхали, ось тут триста двадцять кілограм посилка була. Ну, хлопці почали вже пакувати. Тут і зеленка плата, і в зеленці є, ну, условно дорога плата з мостами. Ну, ця буде десь, ну, мі- мінімум сто гривень кіло з одним чіпом коштувати. Ну, такі плати теж можна. Тут такі чіпи, вони не набагато хуже, ніж ті Б Ж А, і, до речі, ну, теж коштують. Ну, це посортується. Побутова плата, хлопці почали вже сортувати. Зараз все посортуємо. Так, Михайло Васильович, оце окрема подяка. Це студенти знайшли, я побачив, щось притихлі.
То домашній віскарь, давай
Да, а вони вже встигли відкрити і понюхати.
із пробочки попробувати.
І, і з пробочки попробувати.
Да, там п'ятдесят євро.
О, ну, пахне гарно. Ну, це вже суттєво підвищує вартість вашої посилки.
Присилайте частіше.
Ну, так, е, Михайло Васильович, дивіться, по вашій посилці два тумблера було, один стрілка схема сто п'ятдесят гривень, цей ні стрілки, ні схеми. Ну, це в срезку. Так, дві ППшки було, одна шістдесят три гривні, оця тут по рокам, сімдесят восьмий рік, а ця вісімнадцять гривень. Так, транзистори, ну це, а ні, видно, да, вісімсот третій. Ну,
Оце вісімсот дванадцятий, він дев'яносто року, я не рахував.
ну, цей не рахував, решта по вісімдесят гривень.
Ні, один там був, де вісімсот дев'ятий, і він по сорок гривень один.
вісімсот дев'ять, ну, один сорок гривень, решта по вісімдесят. Так, подложка, одна була жовта, ну, друга біла.
Біла.
По чому рахував?
Жовта два п'ятдесят контакт.
два п'ятдесят контакт. Так, ну, чіпи по дві гривні грам пораховані. Мікросхеми чотири п'ятдесят. Так, часы.
АУ дванадцять і п'ять.
Ага, по чому рахував жіночі?
Це жі- жіночі, двісті гривень одна штука.
двісті гривень корпус, є таке діло. Так, ну це імпортні розйоми. Це условно срезка. Оце було більш схоже на радянські розйоми, ну таке по п'ять гривень грам порахували. Ложка у вас залізна. Так, гіркони дві гривні грам, е, полубачата дев'ять гривень грам, магнітні, це імпорт.
Це імпортні по, по сім. По сім я рахував.
Магнітні, а розкусував, жовтий внутрі.
Ну, імпорт магнітний.
Ладно, ну по сім, по сім. Так. Е, вісімсот чотирнадцять ушасті по дванадцять гривень штучка.
вісімсот
Так, мікросхеми, металл, стекло сімдесят дві гривні штучка.
сімдесят два.
Так, ну тут вроде все. Диоди.
А, діоди.
Диоди, ну, по півтори гривні, три гривні такі.
Півтори гривні. сімдесят і сімдесят.
І такі по сімдесят копійок, що великі, що малі. Так, і мікросхема пуста, триста гривень кіло. Так, далі, пішли до плат.
У нас саме цікаве там. Саме цікаве. Так, дивіться. Ну, побутова плата вообще образцово-показательна. Тут ничего, ни одной залезяки. Там кое-где электро... Ну, то мелочи даже балакать не хочу, по двадцять сім гривень пораховано. Побутова, далі. Е, зелена плата по п'ятдесят гривень кіло пораховано. Зелена. Е,
Ще це було в телефонах. Ну це, мабуть, не телефони, це, це пульти, я не знаю.
ну, або якісь радіо, телефони. Ну, це зеленка, да. Так, мобілки старі. По тисяча двісті гривень кіло. Так, мобілки нові по... Ні, це планшети, да? Чи мобілки, планшети. Ну ладно, таке триста гривень пораховано за кіло.
І то там
А, ось о мобілки, да, триста гривень кіло. Це планшети, наверное, це ви по чому планшети рахував?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, є таке діло. Так, тут у нас що, що це ви надбирали? Це з одним мостом.
Одним, да.
З одним сто гривень кіло. Це в нас що? Два моста, ноутбук, двісті гривень кіло одібрано.
Це ноутбуки. Це ноутбук. Ноутбук.
Так, це теж з двома мостами двісті гривень кіло одібрано.
Це двома мостами. І жорсткі диски ще.
І жорсткі диски по п'ятсот гривень кіло. Ну, тут це те, що хлопці поотбирали, десь годину часу потр- витратили. Скільки вартість посилки з- вийшла?
двадцять дві тисячі сімсот дві гривні.
двадцять дві тисячі сімсот дві гривні. Всім дякую, підписуйтесь.